Рада вас знову бачити. Ці дні були сонячні, і я згадала, як ми були в Італії з вами, з сином. Це дуже класні емоції, дуже класний досвід, і хочеться поїхати ще. Ми з вами познайомилися в Борді, була у нас зустріч, і я пам'ятаю, що я тоді був у мене стан такий виснажений, мені хотілося кудись відпочити. І ви почали розказувати, що ви їдете з дітьми своєю школою в Італію. Я почала далі розпитувати і зрозуміла, що мені було би класно з вами поїхати через те, що ви перекриваєте організаційні питання. Ну, тобто очікування, реальність, мене реальність більше вразила, мене було менше очікувань, реальність була краща. Потім ще син поїхав з вами в Сокіл і на Світязь. Кожного дня були якісь активності. І я думала, боже, як діти, скільки сил вони мають оце все робити, і скільки терпіння, і сил, і як підготувалися класно вожаті, і ви. Тому що кожного вечора були тематичні вечори, це то співали, то на гітарі грали, то конкурси були. Зранку на зарядку ходили. Я лінива не дуже це ходила, але діти це ходили, робили. Так? Кожного ранку зустрічали сонце, їздили ми на екскурсії, дуже сподобалась Венеція. Вожаті дуже контролювали дітей, за кожною вожатою була закріплена декілька дітей, вони за їх відповідали, і все було дуже організовано, без стресу, я би сказала, без хаосу і без паніки. Як ми були в Флоренції, я це пам'ятаю, то діти купували морозиво, практикували іноземну мову, англійською вони говорили. Я така, прикольно, тобто відчувався їх рівень знань, як мені це здалося. І легко було комунікувати, типу вони не боялися там з кимось заговорити, показатися якимось не такими. От мені це типу здавалося, типу, класно. На виноградники ми заїжджали, і це було класно, що ми поглибилися в культуру італійців, так, щоб нам показали середину цього, як виноград вирощують, як вино це зберігається. Ми куштували мами вино також, з собою в Україну привезли цього вина. Тобто я від поїздки отримала значно більше, як очікувала, так, тому що я їхала відпочити на море в готелі. А ми поєднували екскурсії і відпочинок на море. Тобто у мене був вибір або поїхати на екскурсію, або полежати на пляжі, позагоряти. А, до речі, зручна дуже була локація. Тобто це через дорогу, пляж, шезлонги і море. Ну, тобто не треба було кудись іти, нічого. Тобто все було, ти п'єш каву і вид на море відразу був. Да, я навіть своїй знайомій радила, що якщо ти хочеш, щоб дитина твоя відпочила, ні про що не треба думати, це така задача. Зібрати чемодан, Кейт віддати, все, міс Кейт далі про все потурбується і буде в телеграм-чаті скидати відгуки, як діти класно проводять час. Ну, це точно так. Якщо хочете, щоб ваші діти класно відпочили, ні за що не турбуватися мамам, УСПІХ CAMP можна сміло віддавати дітей. Про фінансову сторону. Коли Я отримала значно більше, ніж очікувала. Тобто для мене ця поїздка мала би коштувати дорожче. Це моє сприйняття, моє відношення. Тобто, тому що скільки там сили вклалось, організаційних питань, яка там їжа була, який підхід був. Ну, тобто, я думаю, міс Кейт, що це можна піднімати вартість поїздок.
Ми успіх! Ми, звичайно, купаємося в морі!